Документація асистента вчителя-вихователя під час освітнього процесу у закладі освіти. Це індивідуальна програма розвитку, яку складає команда супроводу за участі асистента вчителя-вихователя. Індивідуальна програма розвитку – це, так би мовити, річний план роботи асистента, адже саме у ній є вказані першочергові цілі та завдання, над якими будуть працювати з дитиною з особливими освітніми потребами. Наступний вид документації – це зведена таблиця, де зазначається вид занять, вид діяльності, розклад уроків. Саме у цій таблиці вказується, чи має бути присутній асистент вчителя-вихователя разом з дитиною з особливими освітніми потребами на занятті чи уроці. Адже ми знаємо, що асистент вихователя, крім того, що безпосередньо надає підтримку дитині з особливими освітніми потребами, має вести ще й свою документацію, а також здійснювати адаптацію та модифікацію необхідних навчальних матеріалів під час освітнього процесу. Тому саме у цій таблиці і зазначається, чи необхідна присутність асистента під час освітнього процесу, чи він може займатися іншими своїми функціями. Далі наступний вид документації, яка має бути в асистента, це графік роботи, який має бути доведений до відома батьків і, звісно, підписаний керівництвом закладу освіти. Також щодо документації асистента вчителя-вихователя, то обов'язково має бути журнал спостережень, адже асистент здійснює підтримку дитини з О П, надає їй допомогу, він спостерігає за дитиною і фіксує всі позитивні і негативні прояви під час освітнього процесу. І коли буде засідання команди супроводу, то ці знання можна використати для удосконалення подальшої роботи з дитиною з особливими освітніми потребами. Також документацією є портфоліо дитини. Що таке портфоліо? Це папка, де зберігаються всі дитячі роботи, тобто робочі зошити, малюнки, витинанки, тобто все, що робила дитина під час навчання в закладі загальної середньої освіти чи під час виконання різної діяльності у закладі дошкільної освіти. І якщо особливо у дитини є порушення інтелектуального розвитку, то портфоліо дитини може бути основним, так би мовити, результатом діяльності дитини під час освітнього процесу. Також асистента вчителя-вихователя має бути посадова інструкція, з якою він ознайомлюється перед початком роботи в навчальному закладі. Іншої затвердженої документації для асистента вчителя-вихователя не передбачено, хоча заклад освіти може затвердити свій власний перелік документації для асистента, орієнтуючись на наказ МОНу номер шістсот сімдесят шість.